двадцять третьому році Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород розпочало серію виставок, щоб представити цілі родини митців. Однією із зупинок в цій серії є наша нова виставка, яка пропонує зазирнути в особливий всесвіт відомого творчого подружжя Ірини Івана Бровді з Мукачева, який, крім скульптури, залишив незабутнє враження в галузі живопису, та Лариси Бровді, яка вражає своїм особливим атмосферним життєтвердним живописним світом.
Знаєте, я не вперше вже на виставці е, е, Івана Васильовича. Е, я був в Мукачево, і е, там була презентація фільму, е, де можна було побачити та почути майстра на екрані. Мені дуже сподобалася його цитата. У нього запитали: от ви скульптор і займаєтеся живописом, малюєте картини. Що ви вважаєте для себе ближче? Живопис або скульптуру? Ну і він так з гумором відповів, що ви розумієте, живопис – це ж для панів, а скульптура – то для каменарів, для шахтарів, бо там <laughs> треба попрацювати скульптуру.
Дуже було нелегко із сотні робіт, набутків цієї пари мистецької вибрати е, щось, яке можна представити у світ. Вони настільки якісні, високопрофесійні. Дуже мало тепер працює художників у асоціативній, жанровій і живопису.